Вітання всім глядачам, слухачам. З Петром Гусаком ми вчергове бесідуємо на теми, які пов'язані з релігією, з певними паралелями, які є між релігією і подіями сьогодення, подіями там політичними, геополітичними. Ну і, власне, одна з таких подій, і відео це ми записуємо на відоме, так би мовити, славне юдейське свято Пурім, яке відзначають у всьому світі. І єдине, що я от прочитав, Федерація єврейських общин Росії і головний равин Берл Лазар закликали скромно святкувати, утриматися від музики, від гучних веселощів, бо саме свято Пурім, воно передбачає, навіть зобов'язує, наскільки я читав в джерелах єврейських, зобов'язує єврея напитися до такого стану, щоб він не міг розрізнити чи виговорити
між проклятий Аман і благословенний Мордехай.
Та, і благословенний Мордехай, так. Але, власне, тут мене одна річ цікавить, і, власне, з релігійної точки зору, ми зараз не говоримо політичної точки зору, багато знакових подій відбувалося, власне, на це свято чи на подібні свята, і такий відлік тих подій, як відлік в сучасній історії, це можна взяти від Лютневої революції, яка фактично співпала з Міжнародним днем 8 березня, зважаючи 2 тижні, це різниця в календарі. І відбулася Лютнева революція саме на Пурім, з якої почалися всі події, тому що вже жовтнева — це вже були, як кажуть, наслідки і певний аспект. В сучасній історії рівно на сам Пурім відбувся референдум в Криму в 16-му році. От. І саме свято, яке, мені здається, що за нього згадували за нього в Українському католицькому університеті і пропонували якось його святкувати, чи підтримували. Хтось з отців, було таке ще трошки раніше.
Ну, про Пурім я не чув, а про Хануку точно.
Ні, ні, власне, про Пурім. Ну, зараз не буду там стверджувати, бо, може, плутаю, ну, точно хтось з наших отців, може, я помиляюсь, що це від УКУ, але точно хтось з наших отців говорив про, власне, що це ж таке свято, яке там підтримано. Та для мене трошки воно дивно, бо якщо ми читаємо самі джерела єврейські, то йдеться про те, що начебто, ну, начебто, бо ж немає доказів, тобто не було кримінальної справи з належними доказами, які цей начебто візир Гаман при царі Ахашвероші чи Атаксерксі, як його називають.
Так, він же Ксеркс, тобто
та, значить, Та, візир Гаман хотів, значить, знищити юдеїв, а дружина Атаксеркса Есфір, в неї, правда, інше ім'я, юдейське ім'я, як стверджують самі ж юдеї, зараз я теж не пригадаю.
три імена того самого царя. Ну, то можна глянути, там якась
Ну, є, ну, не так суть важливо. Так от, вона переконала свого чоловіка, признавшись тому, що вона юдейка, бо до того він цього не знав. Нагадала, що її дядько Мордехай, відомий персонаж, він колись так якби врятував життя Артаксерксу, і що от візир Гаман хоче зробити таку річ. І, власне, як стверджують знов-таки єврейські джерела, що не було... Артаксеркс все, що він зробив, все, що він, та якби його рішення було, дозволити євреям оборонятися, після чого було вбито Гамана разом з його родиною, дев'ятьма, по-моєму, 10 синами, вони були повішені, їм відрізали вуха.
10
От, і загинуло кілька десятків тисяч персів, які вважалися сторонниками візира.
Спочатку в Сузах там кількасот, спочатку 300, потім 500, потім потім по цілій Перській імперії біля 75 тисяч, так як подає оцей текст.
Ну, тобто Ну, текст, власне, єврейський текст. І от ми маємо таку цікаву картину, коли за начебто намір, чому я кажу начебто намір? Тому що нема, кажу, нема кримінальної справи, яка б доказувала, що цей намір точно був. Є переказ.
Там десь є релігійний підтекст, що візирові мали як другій особі після самого царя кланятися. А оскільки єврей Мордехай знав, що поклоніння належить тільки єдиному Богові, то він не кланявся, і через те
Не кланявся, що це були амбіції, так.
Та, розізлився це і вирішив вигубити не тільки Мордехая, а цілий народ, який, власне, так себе поводить і так не кланяється.
Ну, і ця традиція дуже дивна. Я тільки ще останню репліку і тоді вже передам тобі слово з того приводу, бо читав десь етнографічні матеріали, де в галицьких селах, де було багато євреїв на Галичині, багатші євреї наймали спеціально якогось там бідолаху з села, чи пияка, чи бідолаху, і водили його селом і били як Гамана, звідти приказка «б'ють як Гамана».
Я чув, що робили ляльку. І ту ляльку роблять до сих пір в синагогах. Її на сам Пурім вішають ту ляльку на шибениці, товчуть її.
Так, це навіть Є відео, так.
Та, і тішаться, радіють, веселяться при тому. Так.
От як ти взагалі оцінюєш от таке свято і ті знакові події, і от з точки зору релігії, з точки зору якоїсь релігійної традиції?
Так, ну, я думаю, що слухачам відомо, звідки береться саме слово Пурім, це жереби, десь кидали перед тим Аманом чи Гаманом жереби, в якому місяці, власне, почати оце винищення євреїв. Ну, тут є дуже багато цікавих моментів. Так, то Власне, з чого почати? Так видається, що Мордехай і до свого вивищення, який опікувався Естерою, зовсім якось себе непогано в тій перській державі почував. І якесь становище так, що він міг почути про тих двох євнухів, які готували змову на царя Ксеркса, ну, справжнє ім'я його Ксеркс, трошки євреїзоване Артаксеркс, а Ахашверош вже зовсім там в єврейській транскрипції. І, значить, він десь був при тому дворі, що міг почути ту розмову тих євнухів царських слуг. Що мені вказує на те, що, скажімо, то спочатку Вавилонське вигнання, а потім Персія перейняла так би владу над тими вавилонськими вигнанцями, що вони зовсім не були аж так дуже зле вигнані, так як це представляють. Ну, скажімо, ще Небукадніцар чи Навуходоносор, як ми його знаємо, Даниїла і Седраха, Месаха, Авденаго і так далі собі при дворі там своїм власним вином поїв, своєю власною кухнею харчував, щоб їх потім для своїх послуг при своєму дворі, скажімо, вигодувати. І Мордехай десь так. І Єздра, знаменитий відбудовувач, ініціатор відбудови храму після зруйнування, після Вавилонського вигнання, після повернення з Вавилонського вигнання і відбудови храму. Він же ж був під чашем царя Кира, тобто він був при дворі, він подавав вино перському цареві Кирові. Так то ми знову і знову зустрічаємо, що вони зовсім на непоганих там становищах були. І навіть той псалом, який у нас так плачевно розспівують у Великому пості, також і в церкві східної традиції, чи в греко-католицькій церкві на ріках Вавилонських, там сиділи там і плакали той псалом 136 за єврейською нумерацією, чи 135 за грецькою, за Септуагінтою. І блаженний, хто візьме твоїх дітей, тщери Вавилоня, і порозбиває їх об камінь. Але фу, вони сиділи на ріках, а не в каменоломнях, так як, наприклад, незважаючи на те, що прозелітів, тобто тих, які прийшли в середовище Ізраїля і прийняли віру Ізраїля, треба було трактувати на рівні зі всіми, а тих прозелітів, скажімо, цар Соломон при будові ще першого храму, не моргнувши оком, погнав в каменоломні. Тобто, <laughs> все-таки не так їм там велося. Навіть я читав версію, що сучасні вірмени, це нащадки тих, які залишилися, вони повернулися в землю Ізраїлеву, з Вавилонського вигнання, змішалися з Урарту, з місцевим населенням.
Я перепрошую, як каже мій один товариш казав, що вірмени, каже, тут, каже, даремно каже, що євреї саме хитрі, каже, вірмени, <laughs> каже, хитріші.
Але трошки я відійшов від теми.
Ну, це так, репліка така жартівлива.
Так. Але цікаво є те, що євреї не просто захистилися, бо там Аман розіслав був з царською печаткою, з царським перснем оці от листи, щоб євреїв винищувати. Я не думаю, що ті етноси Перської імперії, ті всі сатрапії, а це була багатонаціональна імперія, що вони з великим так би захопленням зустріли ці листи від Амана і дуже хотіли євреїв, власне, так винищувати, що вже аж притьмом бралися винищувати. Але у відповідь, так би сказати, ми кажемо, треба це все розглядати з погляду культурного, історичного. Помста була на Сході поширена, і євреї ніби в помсту винищили десятки тисяч людей, які, в принципі, десь того Амана, може, про нього і чули десь там в Сузах при дворі, і сном, і духом не хотіли, і не хотіли нищити тих євреїв, і постраждали. І питання, чому і які підстави того всього ми можемо навести, принаймні біблійні підстави в тому. Ну, по-перше, читав я одне серйозне дослідження про те, що Ізраїль себе розумів як колективна особистість. Там, правда, англійською було corporate personality, але я нічого ліпшого не можу знайти, як перекласти як колективна особистість. Себто народ, який колись по чоловічій лінії, ми знаємо, що в Біблії йдуть, на відміну від сучасного юдаїзму, який каже, що єврей є син матері єврейки, та, бо батько, та, непевний.
Угу.
А от біблійно йдуть родоводи по чоловічій лінії, що вони є сім'я Авраама. Вони тут там в дискусії в Євангелії від Іоанна Ісусові прямо кажемо, ми там сім'я Авраамова. Тобто в буквальному сенсі, що вони по родословний, якщо ввести до кінця в зворотньому напрямку, буквально вийшли зі сім'яників Авраама, з бедер Авраама. І тому вони всі є колективна особистість, як сім'я Авраамова. Маємо ситуацію в книзі Єшуа Навина, як цей Ахар чи Ахан взяв заклятого і знищили цілий його клан, цілу його родину за те, що він взяв. Розуміли як його як колективну особистість. І десь то проєкцію колективної особистості бачимо, що євреї проєктують також і на народ Амана, чи на тих людей тої Перської імперії, і винищуючи Амана чи Гамана і його родину безпосередньо, винищують також їх всіх як колективну особистість. Наче вони стають, самі того не знаючи, відповідальні за злочинний намір За злочинний намір Амана. Чому воно так їм з іншого боку ще легко далось? Це ми в нашому попередньому відео я поставив питання, кому ж все-таки кланялися юдеї, тим би пояснювалися ті жорстокості і геноциди, які там в Біблії описані. І не допомагає тлумачення деяких сучасних німецькомовних біблістів, що вони тільки так дуже хотіли, насправді не винищували, але дуже хотіли. Це нічого не міняє в моральності того.
Ну, в намірах, Був намір.
в намірах. Що ці ріки крові, які при завоюванні Палестини, про сім народів, які мали бути винищені, а особливо амалакитяни, які є далекі нащадки Едома, Ісава, та рідного брата Яковового. Там навіть є: не забудь стерти ім'я Амалика з-під сонця, не забудь, та, що ти маєш їх повністю знищити як народ. І десь тут їм з одного боку це легко давалося, бо в історії були отакі от геноциди вже, то до них вже робили і Єшуа Навін, і судді, та і ще й за Мойсея таке робилося, і за Давида таке робилося, що Давид витворяв, зокрема, зі своїми кровними родичами моавитянами, та як стелив їх на землю і шнурком міряв по головах, там один шнурок чи два шнурки вбити, а один шнурок в неволю загнати. Тобто треба реально читати, що там написано. І їм ще це легко воно давалося, тому що в самому юдаїзмі є засаднича можливість людських жертвоприношень. Можливо, хтось з глядачів буде шокований, але Авраам повів Ісаака на вимогу Бога принести його в жертву, бо в тій культурі, в якій крутився Авраам, в якій він виріс, людські жертвоприношення були чимось прийнятним. Маємо опис в книзі Суддів, 11 главі, суддя Єфтай, який обрікся обітом перед Богом, що перше, що вийде мені на зустріч, то принесу в жертву цілопалення. Вийшла дочка його. І він її приніс у жертву. І не знайшлося ні одного левіта чи первосвященника, який би сказав: стоп, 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 ти не можеш бути зобов'язаний тим своїм обітом, тому що в нас наш Бог не приймає людських жертвоприношень. У нас в нашій релігії, в нашому Мойсеєвому законі, в нашому культі немає людських жертвоприношень. Ніхто не знайшовся такий первосвященник, який би стримав суддю Єфтая від такого жертвоприношення. Ми читаємо про присвяту мечу жителів Єрихону і Аї, двох міст, які були сакрально винищені. Та, в грецькому тексті анафема перекладається, а в єврейське, взагалі семітське херем, звідси гарем, та заборона повністю, повне винищення. Це теж ритуальне жертвоприношення. І нарешті найбільш промовистий текст ми маємо в книзі чисел в 31 главі, після того, як вони порізали тих жінок, які знали чоловіків, але то було просто різанина.
І порізали всіх хлопчиків, то все-таки залишилося 16 тисяч людей поміж тою всією скотиною, яка там описується, верблюдів, там, ослів, тому подібне, коней, що вони взяли. І то все частину з того приносили в жертву, віддавали священникові Єлеазарові в всевозношення, тобто фізичне знищення. І серед них було 16 тисяч чоловіків, з яких 32 віддали первосвященникові Єлеазарові у всевозношення Господеві. Знову ж таки, переклад Хоменка згладжує у данину Господеві. Так, що він з ними зробив? Тобто в людське жертвоприношення. І десь отут, тому їм так легко було винищувати людей, тому що це було в них в історії, так сказати, в їхній такій так, культурі. Ще з іншого боку, єврейське тлумачення виводить самого Гамана, що він <coughs> син Агага, а Агаг є амаликитянський цар. Тобто, що це є та давня ворожнеча амаликитян.
Угу.
А в грецьких тлумаченнях, додатках до книги Естери, він раптом стає вже македонцем.
Угу. Угу.
Тому що македонці, звідси з македонської династії був Антіох Епіфан, з яким Макавеї воювали і так далі. Тобто македонці теж для них були люті вороги.
Ну, вороги, так.
Так що не зрозуміло, чи він був все-таки амаликитянин по роду, чи македонець.
Чи македонець, так. Угу.
Так. <coughs> Це дуже цікаво, бо воно обертається сучасним тлумаченням, я зараз до нього дійду. Так? Також в тому додатку, в чому нема ніби в оригінальному канонічному тексті, є, що Мордехай бачив сон двох драконів, що один дракон – це він, а другий дракон – це Аман, і що вони боролися, і що є різні оці Пурім, також жереби, один для того вибраного народу, тобто для євреїв, а інший для всіх інших народів.
Угу.
Тобто всі інші народи є уособленням разом з тим драконом, якого треба подолати. І це дуже характерно. І це знову ж таки ще задовго до написання книги Естер, а можливо, то десь приблизно той самий час після Вавилонського вигнання, я зараз також про то кілька слів скажу. У Второзаконні, якщо ми читаємо повторення закону, там нема рівного ставлення якогось добросусідського, мирного ставлення до інших народів. Там або він буде головою, а ти будеш хвостом, або ти будеш головою, а він буде хвостом, або він буде тобі позичати, або ти будеш йому позичати. Плюс оця подвійна мораль, що під проценти своєму брату не даш, а чужинці можеш дати під проценти, звідси наша банківська система, та, якою ми зараз користуємося.
Ну, так, і відомо, так.
Далі падлину, здохле м'ясо ти не можеш їсти, але приходькові, тобто навіть прозелітові і чужинцеві ти можеш його продати, він може його їсти, а ти народ святий. Тобто здохлятину можна продати комусь іншому. І тобто там нема рівного ставлення, або він голова, а ти хвіст. І оцей жереб, або навпаки, і оцей жереб двох драконів, що це, Так, третього не дано, ти мусиш їх винищити.
Ну, третього не дано, так.
До чого я далі веду? І тут знову ж таки вітання всім нашим християнським біблістам і богословам, які люблять говорити про типологію і переінтерпретовують книгу Естер алегорично, що це є прообраз немало небагато Пресвятої Богородиці, що диявол Аман запосівся знищити та звинувачує християн перед царем, цебто перед Богом. Артаксеркс символізує Бога, чи є прообразом Бога, Аман прообразом диявола, а Марія, тобто Естер є прообразом Марії, яка заступається за нас, а Мордехай є немало небагато прообразом Христа, якого хотіли повісити, тобто на хресті розп'яти. А Мордехая хотіли повісити, Аман заготував шибеницю, але нехай буде повішений, а Аман на ньому, тобто на хресті був переможений диявол. Дорогі біблісти, богослови, типологія як така, шукання прообразів у Старому Завіті для Нового Завіту, це є цілковита сваволя, цілковито висмоктана з пальця. Алегорії, там роздайся море, можна тлумачити як завгодно. Це софістика, це крутіння. І приписувати її немало небагато Святому Духові і богонатхненню, це дивіться, щоб ви часом не хулили Святого Духа такою типологією. Я стверджую, що типології не існує. Неможливо, це тільки дуже свавільна інтерпретація може говорити про якісь типології, тобто образи, прообрази у Старому Завіті для подій і осіб в Новому Завіті. А це була ще би окрема тема окремого відео. Тим більше це доволі цинічно звучить. Вона ж готувалася стати однією з гарему, однією з наложниць, так? Якщо би їй не пощастило, не поталанило, де той цар Артаксеркс хтивий, сладострастний, тримав їх просто як скот. І колись би міг до якусь викликати, якщо би їй поталанило. Тобто далі їхня доля плачевна під керівництвом, під конвоєм євнухів в домі жінок. Цих дівчат, яких він, вибачте, пробував кожну ніч. І таке говорити, що він може бути прообразом Бога, а Естера прообразом Марії, ну це навіть по-блюзнірськи звучить.
Ну, в нас є святий Володимир, який теж там прославився певними, а ніби він покаявся.
Тепер, ну, ніби він покаявся, і роздав своїх жінок своїм дружинникам, своїм воєводам і так далі.
Ага, той не покаявся. Ага, роздав, ну теж.
Так.
Петре, я думаю, що нам вже заглиблюватися, може, в то не варто, вже ці...
Отже, так, але оскільки їх хотіли знищити, а вони з помсти, так би сказати, винищили там тих, я можу трактувати події Пуріму як психотравму, як колективну психічну травму цього народу, яку вони переживають, яку євреї переживають знову і знову, так як класично на Сході переживалися міфи, що їх треба наново пережити, але їх переживають не просто так, а з реальними жертвами, з реальними жертвоприношеннями. Чому я почав говорити про людські жертвоприношення? Тому що це, власне, що ти говорив про ці знакові події, які супроводжувалися вбивствами. А я більше скажу, в контексті Пуріму було бомбардування Дрездена як злочин проти людства. Це килимове бомбардування. Саму ідею килимових бомбардувань придумав високий офіцер штабу військово-повітряних сил Англії Соллі Цукерман, одночасно біолог, який там має еволюціоністські погляди. Але килимові бомбардування, де не просто точково об'єкти військові, а все разом з населенням, з цивільним населенням накривати. І ніби за такими даними сучасними, я думаю, що вони прибіднені. Гітлерівські були перебільшені, що 700 тисяч загинуло біженців, а тепер кажу, ну 25 тисяч, але згоріло від того бомбардування живцем в Дрездені. В контексті Пуріму бомбардування Токіо в 45-му році. Більше того, є ще крім Пуріму такий Пурім Катан, маленький Пурім. І він випадає буквально за кілька днів перед знаковими нашими подіями у 2014 році на Майдані. Це все десь в тому періоді.
Ну, є певна символіка, так?
Більше того, я читав тлумачення такого Файнштейна, здається, рабін, на те, що, <clears throat> оскільки Естера сказала, нехай завтра будуть ще повішені тих 10 синів Амана, що це є пророцтво, про, там десь він з букв, з числового значення букв виводить, що це про 1946 рік, про повішення нацистських злочинців, їх 10 повісили, а Геринг ніби вчинив самогубство. Та, що це було пророцтво вже закладено в книзі Естер, і один з них, Юліус Штрасер, хрипів, що це є Пурім 46-го року, перед тим, як його вели на шибеницю. Тобто, Легший варіант — це биття ляльки Амана. Гірший варіант — биття бідолахи, якого наймали за гроші. Але найгірший варіант є повторення святкування Пуріму з реальними жертвами. Так? Реальний театр, де актори вмирають. Так? І це дуже...
Як нас зараз модно казати, реаліті-шоу.
Та, реаліті-шоу. І мені дуже воно нагадує колективну психотравму. І вона шкодить самим євреям, тому що вона породжує протидію. І, як звичайно, під удар протидії потрапляють бідні, звичайні євреї, які просто хочуть жити, хочуть мати свій невеличкий магазинчик, чи просто працювати і виховувати дітей, і мати свою сім'ю, і нормально, спокійно, мирно жити. Бо, звичайно, під удар магнати не потрапляють. Приклад фірми Крупп і Сіменс, які Гітлера постачали один важким озброєнням, а другий електротехнікою, існують до сих пір, пережили війну, це євреї, яких Гітлер не рухав. Розумієте? Тобто нищив простих європейських <laughs> нормальних людей, так би сказати.
Ні, ну, є історія ще про, чи про Ротшильда, чи про Рокфеллера, якого випадково гестапо затримали.
Угу.
Історію давно читав, але вона дуже показова. Ну і затримавши його, значить, відповідно, привели його там десь в відділок, коли там ідентифікували, хто що, і зразу зорієнтувалися і подзвонили керівництву, отримали наказ негайно відпустити, то у них була проблема велика, тому що він сказав, в такий час пізно я не хочу турбувати нікого знайомих, і вони всіма силами намагалися влаштувати там йому місце, що він міг там гідно переночувати.
Угу. Так, сухий, гарячий чай, сухий одяг і нашу гостинність.
Ну, це такий достатньо... Так, це такий цікавий факт.
<laughs>
Ну, але добре, світом правлять символи і знаки, як приписують фразу Конфуцію.
Тобто, відносно святкувань Пуріму і з цілою доброзичливістю до євреїв, до єврейського народу, я трактую святкування Пуріму як повторне пережиття психотравми, і як повторне пережиття, як оці flashbacks, як оці зринання в пам'яті цього, які заважають людям жити, де вони переживають ті травматичні події наново, неначе би вони зараз були. Шлях до лікування є такий, щоб відпустити це в минуле, сказати, це належить вже до минулого. І могти лише згадати і зітхнути з полегшенням, що, можливо, добре, що тоді нас цариця Естер із Мордехаєм врятували. Але перестати влаштовувати реаліті-шоу з реальними жертвами, як знак помсти та як пережиття цього Пуріму, і де вони винищили десятки тисяч людей, які ні в чому не були винні. Тобто звільнитися від цього ресентименту, звільнитися від цього духу помсти і просто обмінятися тістечками, вже не печучи їх у вигляді вух Гамана, в Гаменташен.
Ну, на тій позитивній ноті.
Ще одну позитивну ноту також нашим братам-євреям для роздумів. Причому я посилаюся на авторитетне видання Біблії в перекладі Гампа і Штенцеля. Це було офіційне видання Біблії в німецькомовному середовищі католицькій церкві, поки зробили спільний переклад з протестантами, де вони дають коментар на етимологію самих імен Мордехая і Естери. Мордехай виводять від Мардука, божества чоловічого начала з шумеро-аккадської несемітської міфології.
Угу. Бог Мардук, та аккадська міфологія. Угу.
А ім'я Естер – це Астер, Астер по-грецьки, і аструм в латинській мові – це зірка. Так, що вказує на те, що сама книга вже написана в елліністичний період. Етимологія тих імен вказує в елліністичний період, і оці коментатори тут говорять про те, що десь біля 300 року, тобто в серйозній віддаленості, в кількасотлітній віддаленості від тих подій, які в тій книзі описані.
Які були? Угу. Написано.
Так, як там казав у знаменитому мультфільмі, гарному, хорошому мультфільмі «Кіт Леопольд», ребята, давайте жить дружно, без повторення ритуальних жертв.
На тій оптимістичній ноті завершуємо.